Доброго дня, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Звичайно, весна. Природа прокидається від зимового сну, все оживає, розпускається, птахи повертаються до своїх гнізд, повітря заповнюють перші весняні пахощі, птахи співають першу весняну пісню. Весною відзначаємо одне з найвеличніших, найдавніших християнських свят – Великдень. У нас, в Україні, це свято завжди відзначали дуже урочисто і готувались до нього заздалегідь. За тиждень до Великдня святкують вербну неділю. Ішли до церкви, святили гілочки верби. Протягом всього тижня готувались до Великодня. Скажіть мені, будь ласка, що це на зображенні? Так, це писанка, розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, символ життя. Ще з давніх давен люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця і тепла. Крім писанок, готували ще крашенки, дряпанки, мальованки, крапанки. Крашанка – яйце одного кольору. Вона найдавніший гість на великодньому столі. Дряпанка – яйце одного кольору, на якому голкою чи шилом вишкрабують орнамент. Крапанку роблять, накрапаючи на яйце воском візерунок і опускаючи його в барвник. Мальованки розписують пензликом, фломастером. Сьогодні ми з вами зробимо великодню листівку. Для нашого заняття нам знадобиться клейонка, вирізані матеріали, клей, пензлик, серветка та шаблон. Спочатку викладемо наші вирізані матеріали. Ось так. А тепер зробимо пальчикову гімнастику.
Я яєчко розпишу, розмалюю. Мамі з татом я його подарую. Щоб здорові були наші та щасливі, щоб хліба косилися на ниві.
Приступаємо до роботи. Беремо квітку, яка лежить по центру, перевертаємо її кольоровою стороною донизу, беремо пензлик та намащуємо клеєм всю поверхню.
Приклеюємо та примакуємо серветкою. Так само робимо з іншими квітами. Беремо квітку, перевертаємо її кольоровою стороною донизу, беремо клей, намащуємо всю поверхню. Приклеюємо, примакуємо серветкою. Наступна квітка. Приклеюємо останню квітку, примакуємо серветкою. Тепер приступаємо до наших промінчиків. Кладемо кольоровою стороною донизу, беремо пензлик, всю поверхню намащуємо клеєм та приклеюємо. Примакуємо серветкою. Так само робимо з іншими промінчиками. Примакуємо всі промінчики серветкою та приступаємо до нижніх промінців. Ось така великодня листівка в нас вийшла. Чекаємо на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!